Смачні булочки з маковою начинкою, ніжні та пухкі. В миску відділяю 2 курячі білки. Жовток залишаю для змазування булочок. Додаю 3 столові ложки цукру, дрібку солі, 250 мл теплого молока та 20 грамів живих дріжджів. Добре збиваю. Потім додаю 150 грамів маргарину і поступово всипаю борошно. У мене пішло 700 грамів. Вимішую тісто, в кінці додаю трохи олії. Накриваю і залишаю на 30 хвилин, щоб підійшло. Тісто піднялося. Ділю його на дві частини, розкачую кожну, змащую вершковим маслом і щедро кладу макову начинку. Скручую в рулет та нарізаю на рівні шматочки. Для змазування жовток, столова ложка молока і дрібка ванільного цукру. Випікаю при 200 градусах 25 хвилин. І готово! Булочки ніжні, м'які, ароматні. Смачного вам! Підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти.